Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила афри. Схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і зробило більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це вісім вічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то тише зустрічав. Ну щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусідні там, воєводство, сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав, с кількох цих Коротше, Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, всюди там, зареєструвалися, і в кожному з них в неї було що там. 5 чи 5-4 дітей. А, вона ще ж не тільки насивши, на дітей, і там вже ще додатково. Ту, за за дітей дається, Це 800 плюс. І вона на на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польські карбовець. Ну, ну поняли, да? Це, так? Ну, по факту, це 8к, більше зелених в місяць. І вона оце їхала в Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєву, і так далі, потім знову. А жила у Львові. Паняли, і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова та яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі, і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять. Хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці? І ви б за ці карбованці жили? Понімаєте? така історія.